Отже, що стосується звука саме на музикальних файлах від телевізора 55U7HQ нового телевізора Hisense, можу сказати, що за допомогою еквалайзеру саме таких налаштувань ви отримаєте досить непоганий звук. Одразу хочеться сказати, що, звісно, не вистачає сабвуфера в телевізорі, але я впевнений в тому, що в такому бюджеті навіть відомі бренди, такі як Samsung особливо, не звучать так красиво, як цей Hisense. Звісно, ми відчуваємо, що динаміки встановлені не дуже дорогі, але вони звучать непогано. Тому, якщо ви хочете повноцінних вражень, звісно, я рекомендую доповнити такий комплект саундбаром, тому що картинка тут, ми з вами вже з'ясували, непогана, а от саундбар було б взагалі було б чудово. Тому музика звучить непогано, зараз ще послухаємо фільм, але хотілося б вам от мої налаштування включити, щоб ви почули.
Звук збільшується до 50, це вже забагато, я вважаю, для звичайної кімнати буде забагато. І вище 50 вже до 100 він майже не змінюється. Ну, трошки росте рівень гучності. Отже, можу сказати, що на перший час цього звуку буде достатньо для перегляду програм, прослуховування музики, тим паче є функція вимкнення дисплею, ви можете вимкнути екран і просто слухати улюблену музику без додаткових витрат електроенергії. Не забувайте про цю можливість, економте електроенергію, це важливо. Зі звуком окей, давайте послухаємо, як він звучить на фільмах.
The past isn't dead.
James, fate draws us back together. Now your enemy is my enemy.
His name is Safin.
And what does he want?
Revenge. Me.
When her secret finds its way out, it'll be the death of you.
You can imagine why I've come back to play.
There's a young lady in Santiago I want you to meet.
You're late.
When you're ready. So,
I met your new double O. She's a disarming young woman.
I get why you shot him. Yeah, well, everyone tries at least once.
James Bond. We both eradicate people to make the world a better place. I just want to be a little tidier.
Come on, Bond. Where the hell are you?
You don't have a flower artist?
No.
Друзі, можу сказати, що досить непогано звучить телевізор, але стандартні режими не порадують вас, особливо режим театр взагалі погано відкалібровано, тому все ж таки раджу, як висновок з першої частини цього тесту, використовувати налаштування еквалайзеру для отримання оптимального результату по звучанню. Дивіться кіно, дякую за те, що споглядаєте мої відео, і за посиланням зараз можна перейти і подивитися повноцінний огляд на цей чудовий телевізор. Дякую вам за увагу. З вами smartshop.krua. Мене звати Павло. Слава Україні!